Трошку блошиного ринку в Копенгагені. Це влітку проводиться майже кожного тижня. Продають геть все. Діти продають свої старі іграшки, бабусі недов'язані светри, дівчата виш... е, ті, що вийшли з моди прикраси. Бачите, можна навіть Royal Copenhagen побачити. Це дуже цікаві порцелянові речі, посуд, різдвяні іграшки.
Øh, femogtyve.
Бачите, навіть отам за деревами також є базар. Так, тут одяг старий. Мені більш цікаві старовинні штуки. Зараз побачимо, що тут є. Так, поки що нічого цікавого. Ну, чайничок. Знову виходимо на велику площу. Дивимося, що тут є. Навіть самовар є. Індійські всілякі статуетки, слони, монети. Так. І якісь тряпочки, серветочки, носочки. Чотири тряпочки сто крон коштують. Ганчірочки, але в'язані. Так. О, якісь пупсики прикольні. Вишивка. Дивіться, яка гарна. Супер. Так, ще.
Сильно вінтажного я ще не побачила тут. А до речі, це булавки, які вони так люблять. В них є така традиція колекціонувати. Бачите, ось ці булавки — це з ручної роботи. Зараз запитаю, скільки коштує. До речі, тут в Данії теж дуже популярні ось такі доріжки, як в наших хатах в селі. Іграшки, книги, столики, ну, здебільшого одяг. Так, куди ми ще не дійшли, щось мені хочеться чогось такого вінтажного, але я щось не бачу. Це прикраси ручної роботи. Ну що, багато всього, але щось мене нічого не вразило цього разу. Ну нічого, далі буде. До зустрічі.